Частіше дивись на сонце. Піднімай голову догори. Включайся в ту атмосферу, яка є навколо тебе. Ти побачиш, що окрім того, що є постійні турботи життєві, отака рутина життєва, навколо присутня ще природа, існують навіть хмари, є голубе небо, ну або небо затягнуте хмарами грозовими, присутній дощ, є вітер. Навчися це помічати. Навіть в такі короткі хвилини, коли ти направляєшся на роботу. Якщо є можливість, вийди в парк або побудь десь біля дерева. Якщо є можливість, побудь десь біля річки. Кілька хвилин наповнить тебе легкістю. Не думай в цей момент про свої щоденні справи. Відсторонися. Це тобі надасть сили навіть не на день, а набагато більше. А навчися кожен день вділяти кілька хвилин тому, що знаходиться навколо. Це потрібно. Радій, так само лови моменти своєї сім'ї. Радій людям, які є поряд. Якщо навколо багато негативу, навчися розуміти, звідки йде цей негатив. Чи ти породжуєш цей негатив, чи все ж таки він йде від сторонньої людини, і якщо це йде від когось, воно тебе не стосується. Навчися переключатися, входити в свій внутрішній стан спокою, навчися не реагувати на провокації ззовні, навіть якщо це є в сім'ї чи на роботі, неважливо. Навчися тримати свою внутрішню стабільність, навчися бути гармонійним всередині. Не прокручуй постійну ситуацію негативно. Обдумав і відпустив. Не можеш змінити, відпустив. Можеш, обдумай, як це зробити, і все. Прийде момент, ти це зробиш. Не прокручуй негатив постійно, а навпаки, концентруйся на позитиві, на моменті тут і зараз. Так правильно.
Це буде більш усвідомлене життя. Таке життя буде більш наповнене красками, яскравістю, теплом і любов'ю, що потрібно зараз нам всім. І звертайся до Бога. Спілкуйся з Богом. Ділися своїми планами, бажаннями. Звертайся і про допомогу. І ти побачиш, що тебе почують.